Ми відправились у подорож, 2 тижні проведемо на Вінниччині в селі, ну, власне, тиждень з них вже минув, а потім ще трошки побудемо в Києві. І тому, звісно ж, ми взяли з собою книжок почитати. Ну, це <laughs> просто, щоб ви розуміли, тільки дитяче. Я зараз поясню. Не те, щоб ми аж так багато читаємо, коли живемо в селі, і тут можна просто весь день лазити по камінцях через Південний Буг, або рибалити, або, ну, мамам теж є чим зайнятися, як ви розумієте. І я зараз не про безкінечне приготування їжі. Значить, по-перше, окей, Сньофрід із Лугової долини, неймовірна історія порятунку Північляндії Андреаса Шмахтля. Цю книжку собі читає Лесик. Таємниця козацької шаблі Зірки Мензатюк. Цю книжку собі читає Степан. Ну, тобто це в межах розвитку навички читання, да, так скажемо. Гаррі Поттера третю частину ми почали читати в Запоріжжі, не встигли її дочитати, бо читаємо паралельно її з іншими книжками. Тому взяли з собою, хоч вдома читаємо цю велику ілюстровану, але, на щастя, в нас є ще від першого сезону такі книжки. І ми взяли, щоб це читати, дочитувати, коли ми без наших друзів, з якими ми приїхали разом в село. Ну, тобто в потязі, в автобусі, коли ми самі без них, то ми читаємо цю. Далі, із такого, що, ну, справді нового, я взяла дві книжки, нового для наших дітей. Я взяла дві книжки Ульфа Старка, і от, власне, оцю одну ми вже дочитали, тоді я був просто Ульф, мені вона не сподобалась, і я поясню, чому на своєму інстаграм-каналі, в своєму bookблозі на інстаграмі. Можете послухати там мої враження і враження дітей. Цю ми почнемо читати просто зараз разом з вами, прочитаємо, можливо, кілька розділів. І ще я взяла пригоди Тома Сойера. Ну, власне, чому я взяла цю книгу, в описі якої сказано, що головний герой, тобто сам Ульф, це автобіографічні його якісь нотатки, історії, повісті, він привозить в село свого друга Персі, знайомить його з сільським життям. Ми приїхали в село Стрільчинці на Вінниччині, і тому пригоди Тома Сойера мені здалося, що це теж тут буде доречно. Хоча сама я їх читала в дитинстві і поки що не знаю, чи будуть мої діти це слухати. Читаємо ми тут зараз чотирма дітьми. Степану 11, Єгору 11, Міші... Міш, тобі скільки років? 7. І Лесику 8. Читаємо здебільшого перед сном, але іноді і вдень, коли жарко або просто хочеться ну, якось побути разом. То зараз я покличу дітей, не знаю, хто прийде, і ми почнемо читати цю історію про пригоди в селі. Ну, правда, шведському.
Майже.
Готові? Розділ перший. Я стаю кревним братом. Є дні, яких А зараз ми дізнаємося.
А як це кревний? Мені здається, що це кровний, мав би бути.
Мабуть. Є дні, яких чекають більше, ніж інших. Цього дня ми дожидали майже цілий рік. У класне вікно світило сонце. Його веселе проміння осявало наші маківки, причесані гребінцями, змоченими у воді, та червонобоке яблуко, яке Ян Кристін поклала вчительці на стіл. Ми вже все поприбирали з парт. Прекраснішого життя годі було і уявити, бо сьогодні мали розпочатися літні канікули, і в моїй голові вирували приємні думки.
Канікули.
Про що ж я думав? Ова, я думав про класи, про Пію, про запах кропиви, про свого вічно чимось невдоволеного гладкого дідуся і про те, як гарно буде пірнати в розбурхані пароплавами хвилі у шхерах. Знаєш такі шхери?
Я ні.
Міша?
Я ні. І я думаю, як було б класно купатися в річці Бог.
А в річці Бог, це ми так називаємо Південний Буг, тому що він так і називався до того, як якийсь російський етнограф-дослідник щось там не дочув і записав його як Буг і додав ще Південний, щоб не плутати. Ми зараз саме на Південному Бузі, я не знаю, чи чутно вам в мікрофон шум річки, але вона тут є. Щодо шхер, бо справа тут відбувається ж, де Ульф Старк, шведський же письменник. Шхерами називають такі скелясті островки або підводні скелі біля берегів в північних морях. Аж тут раптом мій друг Персі стукнув мене в плече і підсунув зім'ятий клаптик паперу. Там було написано: «Вшиваємося звідси, як тільки почнуть співати». То було незадовго перед тим, як учителька підійшла до органа. «А тепер заспіваємо», – сказала вона. Її звали Мерта Ліндквіст. Вона заступала нашу класну керівничку. На губах в неї була червона помада, на ногах червоні черевички, а навкруг стану вузенький пасочок з червоного пластику. Коли вона ходила по класу, жовта сукня гойдалась на ній так, як ото гойдається на вітрі житнє колосся. Від неї пахло конвалією.
Що таке конвалія?
А ландиш. А коли вона...
Що таке ландиш?
Ну, квіточка у нас росте в саду така, отака, великі листя і маленькі білі дзвоники.
А. А.
Знаєш таку, Міш?
Отут отака, отакі, як маленькі лінійки, отакі.
Так.
Оп.
А коли вона всміхалася, наші батьки й собі всміхалися, бо в неї була напрочуд заразлива усмішка. «Сподіваюся, співатимуть усі», – всміхнулася вона.
Ой, не
Вчителька стала грати «Вітер у полі жито гойдає», адже то була найкраща пісня, яку вона знала. Сам я ледь ворушив губами, щоб не псувати злагодженого співу. Багато хто теж тільки вдавав, що співає. Але от мама таки співала, і, як завжди, високим дзвінким голосом. Я підморгнув Персі, мовляв, пора вшиватися. Я знав, що мама буде невдоволена, але навіщо вона так співає?
Агов, куди це ви? Спитала вчителька. Нам не терпиться розпочати літні канікули, відповів Персі. Щасливого літа, додав я. Дякую вам також, відповіла вчителька. І, будь ласка, восени повертайтеся. Минаючи вчительчин стіл, Персі захопив із собою яблуко. Ми побігли коридором, а коли врешті-решт відчинили двері школи, нас зустріло сліпуче сонце, веселий щебет невидимих пташок і безкрає небо. Ова, подумав я. З'ясувалося, що в нашому стрільчинському саду теж є конвалії, тільки вони ще не цвітуть. Ми вибралися на спортивну вишку, сіли собі на верхотурі, де взимку стрибуни, як звичайно, чекають своєї черги, а потім мчать на широких лижвах донизу. Тепер у дерев'яній споруді шумів теплий вітерець,
Це от така штука.
і куйовдив наші красиві шевелюри. Ми позапихали в кишені штанів свої краватки, пов'язані на честь закінчення шкільного року, і познімали з себе шкарпетки і черевики, адже наші пальці теж хотіли відчути початок літніх канікул. Персі відрізав кишеньковим ножиком яблуко, яке прихопив з собою. Поділити його порівну в нього не вийшло, тож більший шматок він узяв собі. Ну, і що ти робитимеш улітку? Спитав він. Поїду в село, відповів я, як і щороку. А що ти там робитимеш? Усе, що заманеться. Ну, а ти? Персі нічого не відповів. Він зморщив чоло, виплюнув на землю кілька яблучних зерняток і подивився кудись у бік різниці. Очевидно, його щось непокоїло. Та ось він великим пальцем провів по лезі ножа і засяяв. Ми знаємо один одного досить давно, чи не так? Так. А власне, скільки? 3 роки. Отож то, сказав він, 3 роки. Тоді нам і справді час стати кревними братами. Кревними братами? Це як? Запитав я. І Персі пояснив мені, як стають кревними братами. Треба надрізати пальці і змішати кров. Давай сюди палець, покажемо, як це. Отак, кров змішати. Ну, але у нас з тобою так кров спільна, ми ж родичі. А от ви з Мішею могли б так зробити, якби не боялися різати пальці.
О, я не боюсь.
Яке?
Ну, якщо зробити маленьку крапочку, як зробив в цей, як його, Дамблдор і Гріндельвальд, то можна.
Ага.
Але щоб прям різати сильно палець, то я не хочу.
Яке щастя, що в мене з собою ножик. Він витер забрудненого ножика об штани. Зненацька мені пригадалися всі ті випадки, коли я здавав аналіз крові, і те, наскільки я того не любив. Це цікаво, але можна занести інфекцію, сказав я. Ти ж знаєш, що від зараження крові помирають. Мій тато був лікар-дантист, тож я дещо знав про мікроби. Звичайно, згодився Персі, але від гарячого ножа зараження не буде.
На ті його слова в мене вже не знайшлося відповіді, а Персі завжди мав у кишені коробку сірників. Він запалив сірник і тримав його над ножиком доти, доки лезо почорніло від кіптяви. Потім зробив маленький надріз.
Ні.
Спершу на своєму великому пальці, а тоді на моєму. Я відчув пекучий біль. Проте ця хвилина видалася мені красивою і врочистою. "Ну от, — сказав Персі, — тепер ми кревні брати. Ти знаєш, що це означає?" "Ні, — відповів я. "Це означає, що нам треба їздити один до одного в село, — сказав Персі. Але в мене ніякого села немає, тож доведеться їхати в твоє. Я не знав, чи мені цього хотілося. Ну, звісно, Персі мій найкращий друг, але в селі в мене повно інших друзів. Класе і Бенке, Уфе є і Лефе. А ще там є Пія. Я не дуже був певен, що Персі з ними порозуміється. Окрім того, мені не вірилося, що ідея взяти його туди сподобається мамі і татові, а надто моєму братові. Ну, а те, що дідусь не хотів би, щоб у нього вдома товклося хто зна скільки дітей, я був певен на всі сто. Для нього було забагато і двох лобуряк, мене і брата. Дідусь не любив дітей. Щоправда, дорослих теж не любив, і тварин так само. "Не знаю, — мовив я, — дідусь."
Грампус.
<laughs> Та, точно як Грампус. "Дідусь у мене лихий, як чорт." "То дарма, — сказав Персі. Я зроду не був у селі, і мені нічого не страшно. Ти обіцяєш, що не будеш його дратувати? Ну, ти ж мене знаєш. Ще пак, саме це мене і непокоїло. Та ж Персі міг роздратувати кого завгодно. Проте хіба я міг відмовити тому, хто щойно став моїм кревним братом? "Але ти приїдеш після мене, — сказав я, — щоб я встиг усіх підготувати. А коли саме? Приїзди 12 липня на мій день народження. І тут Персі схопив мене в обійми, так що ми покотилися з лижного трампліна униз. "Це тобі аванс, — мовив він. Коли я прийшов додому, мама була настільки обурена, що прогавила, як у неї підгоріло м'ясо, тож у хаті аж до нижнього поверху стояв дим. "Як ти міг чкурнути з класу, навіть не дочекавшись кінця зібрання? — спитала вона. Чим ти думав? У мене через тебе згоріло м'ясо. І куди це ти, Ульфе, дременув?" "Мені приспічило в туалет, — відповів я. Ну, а Персі? — спитала вона. "Йому також, — відповів я. Минаючи шипшиновий живопліт тітки Ульсон, я зірвав з нього одну квітку, бо ж достеменно знав, що мама накриє мене мокрим рядном. Що цей вираз означає? Накрити мокрим рядном.
А як ви думаєте? Міш, що ти думаєш?
Ну, поб'є.
Ну, навряд чи поб'є, мається на увазі посварить. І тепер, щоб зласкавити мамине серце, я простягнув їй ту квітку. Ще й чарівно всміхнувся. "Прошу, матусю", сказав я. "Дякую", відповіла вона, "але зарубай собі на носі". Що означає зарубати на носі?
Запам'ятай.
Угу, запам'ятати. Гарно виховані люди так не роблять. Ти повинен пам'ятати, що твій тато лікар-дантист. "Йой, я й забувся", сказав я. Тоді, мов би засоромившись, схилив голову. Це завжди спрацьовувало. "Глянь, як ти заляпав кров'ю новесенькі штани", зітхнула мама, хоч голос у неї таки полагіднішав. Я подряпався колючками, коли зривав шипшину. "Ну що ж, мовила мама, добре, що в нас є пральна машина. Але іноді мене бере сумнів, чи тобі варто весь час водитися з тим Персі. Він, звісно, сердечний і милий хлопець, але вигадує казна скільки дурниць. Якщо хочеш знати мою думку, то я рада, що ми їдемо в село, і ви якийсь час не будете бачитись. Що ти на це скажеш?" "Та, напевно, це добре", відповів я. "Тоді нічого не будемо казати татові, мовила мама. Гаразд?" "Гаразд", згодився я. І так ані словом, ані півсловом я не обмовився мамі про те, що запросив Персі до нас у село. Тож за обідом ніхто не зіпсував татові чудового настрою. Він тішився тим, що не за горами той день, коли можна буде податися до бабуні та дідуся. Він любив.
Я знаю, я б сказав одразу. Ну, або, ну, я б сказав, я знаю.
Сядь сюди, бо тебе так не чутно в мікрофон.
Я б сказав, а потім вже я спитав у мами, якщо вона скаже ні, то я б сказав, що ні своєму другові.
<laughs> Ну, цікаво, як він вирішить це питання.
Просто не буде нічого говорити, а що тут приїжджає цей Персі сюди чи що.
Зараз дізнаємось. Він любив утікати від усіх клопотів. Наминаючи тушковану капусту, тато всміхався моєму братові, який вичікував зручного моменту, щоб пожбурити в мою тарілку засохлу козу зі свого носа. Він не помічав, що м'ясо добряче пригоріло. Боже, які жахливі ці старші брати, правда?
Угу.
Де ваші зараз?
На острові і не дозволяють нам нічого з ними робити.
Чому?
Не знаю.
Бо вони
Робуляки.
Лобуряки. <laughs> Його потягнуло.
Ні, вони не лобуряки, а вони робуляки.
не хочуть заробити собі на носі, що ми, якщо вони дуже довго нас не будуть на нас орати, то ми не відстанемо від них.
Вони не можуть собі зарубати це на носі, тому ми накриємо їх мокрим рядном. Його потягнуло на жарт брата. Що за краса, ні про що не думати, а тільки милуватися краєвидом із коровою, сказав він. Ніхто не засміявся.
Розділ другий. Я падаю у воду, не роздягаючись. До від'їзду
Ой, це погано.
я так і не... <laughs> Тут би ти б згадав, як ви вчора впали у воду, да?
А, ну так.
Да, не роздягаючись у крижаний поки що Південний Буг. Бо нагадай.
Він вже не крижаний.
А я нагадаю, що тиждень тому тут ще був сніг. До від'їзду поїхали все.
Та-да-да-да. Та-да-да-да. Та-да-да-да.
Скажеш, коли будеш готовий.
Та-да-да-да-да-да.
До від'їзду я так і не спромігся сказати мамі і татові, що запросив у село Персі. Ми мали немало клопоту зі збиранням. Я запхнув до сумки кавалок твердого сиру, що лишався в холодильнику, блокнот для малювання та фінського ножа, якого мені подарувала дідусь, так написано.
Он там Степа йде.
Мій брат Ян поклав у свою торбину купу сталевих чоловічків та іграшкових привидів. Мама напхала всілякими бебехами дві сумки і одну валізу.
А цікаво, цей брат, він молодший за нього чи старший?
Я зараз подумала, що, може, і молодший.
Ну да. Так.
А тато додав до того всього свою люльку. «Рушаймо», – сказав він. Ми попливли своїм човном, що звався Претто. То була моторка з двома щоглами, тож, якщо в морі заглухав мотор, можна було підіймати вітрила. Більшість часу я провів у маленькій каютці, що містилася за всіма іншими каютами і звалася рубкою. Я ум'яв сир, а тоді так уперся лобом у палубу, що аж затрясло голову. Це допомагало мені забути, наскільки кепсько я зношу морські мандрівки. Морська хвороба. А потім із тієї ж самої причини я поринув у роздуми про Пію. Я дістав блокнот для малювання і на аркуші вгори написав здоровецькими літерами «Пія». Мені трохи полегшало. А яка вона тепер? Я згадав її темні коси й доладну поставу. Але які в неї губи, ніс, очі? Як можна когось любити, не пам'ятаючи такого? У мене вийшло обличчя без носа, очей і губ. І підборіддя, здається, було інакше. Я намалював одне око і знов його стер. Навіть брови не вдалися. Чорт, зронив я так тихо, що і сам себе не почув. Потім я спробував уявити її сміх. І з тим пощастило трохи більше. У неї був якийсь хрипкуватий сміх. Він мене мов би лоскотав. Принаймні так було торішнього літа. Цікаво, чи й тепер він хрипкуватий, подумав я. Тієї миті Ян підняв люка і звалився просто на мій без носу, без губи малюнок. «Красиво», – сказав він. «Ти, може б, спершу стукав, а тоді вже завалювався в каюту». «О, так, даруй, вибач, вибач», – сказав він. Ян знайшов у своїй торбині привида та й знову гайнув на сонце. Трохи перегодом я теж вийшов на повітря. Зробив з малюнка літачок і пустив, ну, мабуть, кермують човном.
Де його мама і тато?
Зробив з малюнка літачок і пустив його за вітром. Спершу той літачок покружляв красивими колами туди-сюди, а тоді впав у воду і далі вже погойдувався на хвилях, мов чайка, яка сіла посидіти не з доброї волі. Тато стояв біля керма і весело посвистував. На радощах він сунув свого білого кашкета трохи на бакир. Таким тато був завжди, коли нам випадало вибиратися за місто. Він насвистував, а я знедолений бідняк, і заразом курив люльку. Звуки відносило кудись удалину, ніби то були не звуки, а хмарки.
А я не думаю.
Тато мружив очі, дивився на морське плесо і кивав головою у бік острівців та шхер, повз які ми пропливали. Мама сиділа на кормі і плела кофтину. От тобі відповідь. Ян розглядав комікси у Де батьки? Ян розглядав комікси у своєму часописі. І хоч тато ненавидів комікси,
А що таке часопис?
журнал, та не зробив йому жодного зауваження. Це тому, що ми пливли в село. Я куняв, намагаючись не думати про нудоту в животі. «Глянь ліворуч, Ульфе, що ти там бачиш?» – спитав тато. Я глянув ліворуч і збагнув, що повернув голову в протилежний бік. Я побачив зграйку чайок, що пірнали навпроти пристані, і якогось дідка, що виходив із нужника. «Та нічого такого», – відповів я. «Не розумію, чому ти ніяк не навчишся розрізнати, де ліворуч, а де праворуч човна», – сказав тато. «Ну, сподіваюсь, навчишся». «А вже ж навчуся», – мовив я. А річ у тім, що я мав побачити маяк. Щороку, от він, дивіться, щороку, минаючи його, ми...
Ну, мабуть, оце його молодший брат, а це він.
Або це Персі. Річ у тім, що я мав побачити маяк. Щороку, минаючи його, ми лаштувалися снідати, оскільки маяк був ознакою того, що здолано півдороги. Мама розклала на капоті мотора їжу. Там з'явилося молоко, бутерброди з маслом, ковбасою та огірком.
Я хочу бутерброди з маслом, з ковбасою і огірком.
Добре. Правда ж чудово?
Я теж.
Спитав тато. Він випустив із рук кермо, щоб погладити маму по щоці і взяти бутерброд. Що саме? Спитала мама. Усе, відповів тато. Він волів лише одного – швидше забути про свій зубний кабінет у клініці, робочі будні та медсестру, яка з такою силою закручувала крани, що в них весь час тріскали прокладки. Тато прагнув душевного спокою.
Але не буду цього з Персі.
Так, тут чудово, сказала мама. Може, щось заспіваєш, запропонував тато. Та вже ж не за їжею, відповіла вона. А втім, мама всміхнулася. І хоч вона й не була в такому піднесеному настрої, як тато, але я подумав, що настала слушна мить для того, щоб розповісти їм про нашого майбутнього гостя Персі. Я хотів би вам дещо сказати, мовив я. Щось приємне, поцікавилася мама. Може, і приємне. А що? Спитав тато. Аж тут Ян відвів очі від свого коміксу про Гюранта та мандрівного привида і випалив. Просто він хоче сказати, що кохає Пію і збирається з нею одружитися і вінчатися в соборі. Ну ти й бовдур, верескнув я і виплеснув йому в лице кухоль молока.
Якби це сталося за звичайних умов, то тато відразу розгнівався б. Одначе зараз ми пливли у село, тож він лише згріб Яна, що кинувся на мене з кулаками, в обійми. З братового чуба капало молоко. Не дражнися, Яне, почуття штука делікатна, а ти, Ульфе, не обзивай його, сказав він і обернувся до мене. Тепер тобі доведеться сьогодні ввечері почистити зуби двічі. І більше, хлопці, не сваріться. Такі покарання у батька дантиста. Ти знаєш, що таке дантист, Міш?
Я став лікує зуби.
Той, хто, да, стоматолог. Хочеш іще молока? Молока я не хотів, мене все ще нудило. Ну, Ульфе, що ти там хотів нам сказати? Спитала мама. Нічого особливого, відповів я і відвернувся до тата. А чого ти так поволі пливеш? Тато плив із швидкістю щонайменше 7 вузлів. І так було завжди. Він був... Ой, ні, щонайбільше. Він був переконаний, що треба мати вдосталь часу на милування краєвидом. Окрім того, так менше витрачалося пального. Я повернувся в рубку і уперся чолом у палубу. А вийшов я на двір лише тоді, коли тато подав два довгі гудки і один короткий. То означало, що ми підпливли до берега. Ген на вершині гори білів, як здоровецьке безе, будинок, в якому жили дідусь і бабуня. Дідусь сам його зводив. Будинок мав дві вежі, плескатий дах і балкон, де стояла бабуня. Вона махала нам ганчіркою, якою витирала пил. Дідусь, як звичайно,
Я зазвичай прапором так махаю. Хоча не в кожному домі є прапор. І не в кожному домі є балкон.
<laughs> І не в кожному домі є бабуня. Дідусь, як звичайно, викопував у саду з землі великі каміння. Коли ми його минали, він на знак вітання підняв догори лопату. Напередодні нашого приїзду він вивісив на нашу честь прапор.
<laughs>
<laughs> Яка благословенна тиша, у нас тут буде райський спокій, сказав тато, як тільки ми причалили в бухті до містка, і Ян закинув якір.
Не зовсім райський. І не зовсім спокій.
Не будь такий упевнений, остудила його запал мама. А я не збираюся дотримуватися спокою, озвався я. Здавалося, що і природа не збиралася того робити. Понад нашими головами з галасом кружляла ціла хмара морських ластівок, чайок та мартинів. По той біч бухти на виступі гори, що висувалася в воду, мов язик, стояв не хтось там, а Пія. Вона чистила щуку. А он і твоя Любка, сказав Ян і нишком, аби ніхто нічого не помітив, ущипнув мене за стегно. Та навіщо вона мені здалася, засичав я. Ну, щоправда, я все-таки мимохідь кинув погляд на її губи, очі, ніс, підборіддя й червоний купальник. Ага, то он вона яка. Станик у неї був такий же гарненький, як я і пам'ятав, хоч від часу нашої останньої зустрічі Пія трохи підросла. Ось вона підняла щуку в повітря, помахала нею і гукнула. Агов, Ульфе, прийдеш на пірс купатися?
Всі махають, чи що у них є в руках.
Не знаю.
Дідусь з лопатою, Ти бабуся над зіркою, Пія щукою.
Не знаю, мені сьогодні треба побачити Классе, відповів я, оскільки поруч стояв брат і до всього дослухався. Окей, мовила вона, опускаючи щуку донизу. Тато саме витягав із рубки валізу. У тебе там, напевно, якась велика рибина, важко дихаючи, мовив він. Та де, всього 2 чи 3 кілограми. Я зловила її біля пароплавної пристані, сказала Пія і заходилася далі вичищати рибу.
Всього лиш!
Спільними зусиллями нам пощастило витягти валізу на берег. Сходжу по тачку, сказав тато. Тим часом виносьте решту речей. Тачка, як завжди, стояла у вільхових чагарях біля водокачки, де лишав її дідусь,
А що таке водокачка? Водяна качка?
то, що качає воду вгору, щоб ми не ходили по неї до самого будинку. Коли я ніс через палубу коробку з чобітьми, парасольками та плащами, мені зненацька спав на гадку Піїн сміх. Цікаво, подумав я, чи він і досі такий самий, як торік. Аж тут мої ноги перечепилися об шмат якоїсь мотузки. Я впустив коробку, змахнув у повітрі руками і полетів у воду, так що виляски пішли. Вода була тепліша, ніж я думав. А коли я випірнув на поверхню, то почув її сміх. Він змішувався з чайним вереском і був такий же хрипкуватий, нестримний і зухвалий, як і раніше. От уже ж вайло, пирхнув Яне. Я нічого йому не відповів, а тільки заусміхався, закашляв і від щастя почав бризкатися водою. А чому він був щасливий?
Ми же почув її сміх.
Так. Що там таке? Гукнув тато з вільхових чагарів. Та нічого, просто Уфе викинув у море дощовики, прокричав йому у відповідь Яне. О, Господи, мовив тато. Все, далі перед сном почитаємо. Третій розділ називається «Я зустрічаюся з дідусем, деякими гусеницями та Классе». Як вам зайшла ця книжка Ульфа Старка? Поділіться своїми враженнями в коментах. В мене поки що дуже приємні від неї враження. Я нагадую вам, що завжди рада вашим коментарям на будь-яку тему. Будь-який фідбек дуже важливий, щоб зрозуміти, як зробити так, щоб нам разом було класно. Дякую за увагу і запрошую знову і знову заходити в наш домік, дурдомік на виїзді, в букових мандрах і не тільки букових.